Так, почала помаленьку Каролінка розмальовувати таку от величезну розмальовку. Але виявилось, що в нас замало олівчиків. Фломастери всі вже повисихали. І мама йде за новими олівчиками.
В мене ідея.
Давай, показуй, яка в тебе ідея. Коротше, гойдає оту розмальовку, бо вона як карта. Рулон з розмальовочками. Зараз будемо розмальовувати далі. Тут вона дещо подомальовувала, в неї всього шість олівців було. Бо ми замовили ще нові чашки з подвійним дном забирати і заодно по дорозі... Ой! Ха-ха! І заодно купить олівчики. Так, тут ще почалася фізкультура в нас. Отак. Аеробіка. Які ще вмієш вправи? Ану, покажи. <laughs> Отак треба віджиматися.
А ще вмію робити отак.
От. Вау. Присідати. Ого. А прес качати вмієш? Ану. Отак. Ого.
Два, три,
Нічого собі. От ти вже накачалася.
п'ять, шість,
Така у нас невеличка зупинка аеробіки.
вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять.
Ой, все, вісімнадцять наробила. <laughs> Молодчинка. Змучилася?
Фух.
Мама вже принесла наші пакунки від Мойо. Вау, дивися, що ми купили. Чашечки нові з сердечком від фірми ardesto. Коротше, зараз побачимо, зробимо кавусю. Зробимо, напевно, в одну чашечку каву, в другу чашечку чай. Подивимося, як вони будуть виглядати. Ну, сердечко видно тільки з гори. Хочеш розпакувати, подивитися? Відкриваємо, тримай. Так, вони тут запаковані, бачиш? Треба акуратно розпакувати. Дістав я чашечку на двісті п'ятдесят мілілітрів. Дивися, всередині подвійне дно. Так, зараз нічого не видно, того сердечка. Але якщо налити сюди чай або каву, то має получитися в нас ось такий малюночок.
Мені це сподобалося.
Тріскати? Клас. Так, це класна іграшка. Колись в дитинстві і тато так тріскав. Це в татовому дитинстві називалася така іграшка антистрес. Так, в нас ще є. Зараз я витягую. О, клас! Ще є дві чашечки, дивися, з мішками. Отакі для тебе купили. Клас, дивися, можна налити сюди або какао чорне, Буде мішка такий. Або біле, молочко, наприклад. Мама щаслива, а Каролінка яка аж сіяє.
Ще поняв чого.
Розпаковуємо. Так, діставай. Давай я одну розпакую. Буде для Каролінки дві чашки. Одна буде запасна, та.
Запасна.
Бо Кароліна часто любить їх пити на щастя. Так, розпакували вже нашого мішку. Зверху він виглядає як дві дирочки. А тут він перевернутий мішка. Якщо захочете подивитися на мішку, щоб він був такий красивий, то все виліться. Треба його пити та.
Та отак.
Ми брали з ручками для того, щоб, ну, в принципі, не опечешся, але так зручніше. Це ще не все. Чекай, іграшки антистрес тобі треба?
Так.
Добре. Так, і тут в нас ще щось має бути. Зараз, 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 зараз. О. Ого, олівці мама купила для нашої розмальовочки. Одна пачка і дивись, друга.
І другу.
Дві пачки. Одні яскраві, а другі такі от пастельних кольорів. Клас.
Давайте розкриємо.
Це вже все чи ні? Ой, ще щось є. О, там ще подаруночок дали.
Я вже можна.
Дивись, мама купила тобі ручку авокадо.
В тебе ж ручка закінчилась, я казала, що куплю тобі нову.
Космонавтик вже та закінчився, вона розмалювала, тепер купили таку з авокадо ручкою. Тут скільки є в них? Шість кольорів? Ні. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять кольорів.
Така сама, як там та. І рожевий вже пише.
Так, ось розмальовка наша карта. Тримай, десь її треба буде тут прижати, але не тими стаканчиками, що ми купили.
М.
Щось треба тяжче поставити.
Чуєш? А знаєш, що авокадо тато?
Що? А чого авокадо, тато?
Бачиш, що він має вус?
Має вуса? Може, йому треба просто поголитися? І він тоді з ким стане, якщо не буде мати вуса?
То буде мамою.
Ага, ясно. Коротше, взяв такі дві книжечки. На, тримай одну цю.
А цю сюди.
Угу. А рожеву сюди.
Я взяла Андрія.
Ого, так багато тепер кольорів маєш.
Я хотіла. Хотіла взяти велику, типу, упаковку з двадцяти чотирьох кольорів, але всі кольори були отакі, типу, одноманітні, не, не прикольні.
Угу.
А потім побачила, що є в одній упаковці більш темніші відтінки, а в іншій такі дуже пастельні. І вирішила взяти, ну, типу, так як і по кольору, ну, по кількості співпадає, що тут буде двадцять чотири, що там двадцять чотири.
Стоп, стоп, стоп!
Але кольори гарніші і по ціні співпадає.
Що?
Стоп! Я бачу, що чорним з білими крапочками.
То він просто повимазувався.
Так? Він повмазався.
Бачиш?
Вже все добре. Вже все добре.
Все, можна малювати тепер.
А які тобі кольори тут подобаються?
Мені з цих, ну, Е, вони мені всі подобаються, але мені найгарніший оцей.
Що? Угу.
Ручка.
Авокадо, ручка. Ого, ви навіть ділитесь, хто чий макарун буде малювати?
Та я буду рожевим.
А мама фіолетовим, та?
Мій любимий рожевий.
Клас. Тільки ви якось малюєте в одній локації.
Ну, вона так захотіла.
Можете стукатись олівцями. Ці пакетики можна викидати, тому що у нас є запасний чохол. Я думаю, олівчики в нас тут мають вміститися.
Пенал.
Ідеально вмістилися. Думаю, всі помістяться двадцять чотири штучки. Дівчата малюють, а я тим часом зроблю якусь чай чи каву. Коротше, зроблю каву і чай в сердечках, а Кароліні налию молочко. Так, зробив я чайочок. Ось. В чайочку видно сердечко. Єдине, треба було наливати менше, ніж двісті п'ятдесят мілілітрів, бо воно на двісті п'ятдесят, десь двісті двадцять. А каву треба було робити іменно на двісті п'ятдесят. Ось так от вона вийшла. Зверху поки що в каві не видно сердечко, але треба пити, і тоді досягнеться результату таке от серце. Так, кавусю для мамусі. Тато буде чайочок. А в тата видно чай? Е, цей серце.
Ну, в тебе ліпше видно, ніж в мене.
Ти як будеш надпивати, ну, по мірі того, скільки будеш пити, і там буде проявлятися серце. Це ж задумано все. Це ж не просто так, та.
Так.
Це ж кава кохання. Ти п'єш і насолоджуєшся коханням, а в кінці воно буде з кожним разом все більше і більше сердечко.
Скільки можна?
Так, зараз зроблю Каролінці молоко. Просто какао нема, треба за какао бігти в магазин. Я так замітив, що і трубочок таких, знаєте, солодких нема, теж треба бігти в магазин. Коротше, так чи інакше треба бігти в магазин, але молочко зараз наліємо, подивимося, як буде виглядати наш мішка. Так, наливаємо наше молочко. Та-дам! Мішка білий.
Ого.
Класний? <laughs> Прикольний. Зараз мама ще зварить какао і вибереш собі, яке хочеш. Біле чи чорне? Так, знайшов Каролінці ці трубочки до молока. Може їй взяти ще якийсь несквік. В принципі, Наталя зараз варить какао, але візьму ще, може, такий от несквік полуничний. На, дві пачки купив банан і стrawberry.
Я знаю.
Ви, та, полуничка.
Мені, мені подобається зелений колір.
Вибереш собі. Зелений? Добре. Да, погодка на вулиці така, що взагалі навіть не хочеться виходити. Там така сирість, капає дощ, слякоть, то все.
Коротше, львівська погода. Ліпше вдома сидіти і ніде не виходити. Так, готові в нас вже два мішки, один коричневий, другий білий. Що, вибирай, танцівниця диско. Який ти хочеш більше? Білий чи коричневий? Білий?
Угу.
Ну добре. Коричневий, що тобі <laughs> не зайшов? Я тоді буду коричневий. Тягни. Таку береш? Добре. Все, можеш пити. Насолоджуйся своїм молочком.
Ти захотів?
Та? Воно тепле?
Чи може?
Так, загрів Кароліні більше.
Пи, ти, пи, ти, пи, ти, пи, ти.
На, на, на. Поки тато ходив за трубочками, воно вистигло.
Да.
Що?
Ну?
Тепер добре?
Так.
Та, трубочкою візьми собі розколоти і пий. О, <laughs> не дістаєш до вушок. Так, я тоді буду пити це коричневе.
Візьми собі в руку горнятко.
Ай, в мене дуже гаряче. А в тебе добре? То вже експерименти почалися. З трубочки витікає молоко. М, а це взагалі класно. Ще якщо через пити через трубочку, супер. Воно з любов'ю зроблено, то какао.
Молоко теж зроблено з любов'ю.
Та, теж зроблене з любов'ю. Ну все, можеш пити кавусю. Тільки там цукру нема. Я не давав цукру.
Ти не бачив, я багато ку- цей бульбашок.
Бульок зробила багато?
Так.
Ну, нічого собі.
Вона все потріскала.
Так, в мене тут вже є і серце, і мішка, можу пити все, що хочу. Я поки не вип'ю, доти мене не допустять до тої розмальовочки. В тебе теж вже промальовується сердечко? Просто в каві лишається ще той фус зверху, тому не видно. Краще пити так, краще пити чайочки або какао.
Чао, какао.
Какао, чао какао, або ще чай ті лате.
Тато, в мене є прикольний прикол.
Який?
То вже прикол, я забрала всі бульбашки.
А, ясно, ти їх всіх поликала. Коротше, Кароліна змучилась, пішла читати ті книжечки. Тут вже порозмальовувала ту розмальовку. А мені сподобалося теж пити з тих от мішок. Наталя каже, що вона одну мішку і одне сердечко забирає собі. Мені лишає друге сердечко, другу половинку серця, а мішка буде Каролінин один.
Половина серця.
От, кохана співає. Якщо будеш з них пити каву, тут, <laughs> я думаю, цукор як западе в вушках, то їх буде незручно ложкою розмішувати. Треба хіба іншою стороною ложечки. А так в загальному я Кароліни чашечку помив. Незручно мити, треба тільки в посудомийці. Потім вже ближче до вечора зроблю Каролінці сюрприз, зроблю той Несквік, приготую в мішці рожевий.